Вітаю, любі друзі! Не втомлююсь нахвалювати свою новинку. Це чарівний щотижневик, це просто збірка естетики і таких глибоких, красивих образів. Бачите, щотижневик, тут по тижню проставлені числа, місяці написано, але там понеділок, вівторок, середа і так далі будете проставляти самі. Це називається недатований щотижневик. Ось є навіть розмальовки. Він щодня буде вас надихати, тому що в ці картини дійсно вкладено багато любові, багато праці. І це справді якісний продукт. Погляньте, яка обкладинка тверда, блискуча. От, так що звертайтесь, дуже класний щотижневик.